Автомобілі цікавіші за жінок, бо їх нові моделі з'являються щодня, переконаний журналіст Сергій Безчасний. А я рада знову бачити вас по той бік екрану. В ефірі програма «Автодруг». Попереду чимало цікавого, починаємо з новин. Тож, поїхали! Незабаром водіям доведеться звикати до нових вимог правил дорожнього руху. Кабмін з подачі ДАІ готує чергові зміни до постанови номер тисяча триста шість, що вказує водіям, як поводитися на дорогах. Проект вже пройшов стадію громадського обговорення і зараз в нього вносяться фінальні поправки. Зміни, запропоновані проектом, невеликі, але відчутні. Йдеться про вимогу сім місяців на рік їздити з увімкненими фарами і про повернення штрафу за перевищення швидкості в місцях міфічних дорожніх робіт. Їзду зі світлом цілодобово вже намагалися вводити, але скасували після протестів водіїв. Багато забували вдень при зупинці вимикати фари, а потім не могли завести машину через розряджений акумулятор. Також це може посилити корупцію на дорогах. Забув водій в сонячний січневий день включити фари, заробив штраф або доведеться відкуповуватися від інспектора. За інформацією управління ДАІ М В С, зараз обробляються зауваження до проекту і можливі зміни. Наприклад, можливо, скоротять період їзди з включеними фарами. Також в ДАІ обіцяють перший час не штрафувати, а тільки попереджати. Як повідомляє міг ньюз крапка ком крапка ю а, крім підвищення штрафів, парламентарі планують повернути практику листів щастя, а також перекроїти поріг перевищення швидкісного режиму, після якого застосовується накладення штрафу. Із початком курортного сезону десяток автосайтів приготували для туристів на колесах приємний сюрприз. Другий доповнений та оновлений випуск путівника автотуриста до Криму для тих, хто не знайомий з українським паливним колоритом. Причина такої зухвалості відома давно. Заправлятися бодягою можна практично на кожній третій заправці, причому іноді не соромляться продавати отруйне паливо і відомі бренди. Путівник підготовлений спільнотою соціальних мереж автомобілістів, активісти якого вже кілька років борються з бодягою на українських заправках. Кожного місяця члени спільноти відбирають проби палива на українських А З С, за власні гроші проводять лабораторні дослідження. Всі отримані дані відкриті й доступні безкоштовно. У путівнику прописані ключові маршрути руху для автотуристів з України, Росії, Білорусі, інших країн С Н Д і вказані чіткі рекомендації, яким А З С краще віддавати перевагу. Крім того, в путівнику вказуються основні готелі та місця прийому їжі, які відвідували автомобілісти.
Майже ен ел о. До України з міста Бохума з Німеччини приїхав автомобіль, який використовує енергію сонця. Сонцемобіль припаркувався на площі Леніна у Донецьку та привернув увагу городян і їх гостей. Конструкція автомобіля на сонячних батареях – це проект тридцяти німецьких студентів. Авто прибуло з Німеччини з міста Бохума, міста побратима Донецька, на шляху до Китаю. Німецькі студенти протягом останніх дванадцяти років розробляли цей проект. Це вже четвертий сонячний автомобіль і перший, який не тільки може брати участь у гонках, а й їздити звичайними дорогами. Машина має німецьку реєстрацію і відповідає всім дорожнім стандартам у Європі та Україні. Мета цього проекту – показати, що сонячна енергія – це недалеке майбутнє і за її допомогою можна їздити. Авто дуже легке і здатне розвивати хорошу для свого сегмента швидкість. Сонцемобіль важить усього триста п'ятдесят кілограмів. Це полегшена конструкція, яка зроблена із вуглеводневих волокон та алюмінію. Усередині стоять акумулятори, які заряджаються від сонячних батарей на даху. На них можна проїхати чотириста кілометрів. Якщо буде світити сонце, довжина мандрівки стане одна тисяча двісті кілометрів. Автомобіль розвиває швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Час повного заряду сонячних батарей становить вісім годин. Ніколи не сідай в машину до незнайомих людей, якщо це, звичайно, не лімузин. Фраза з мультфільму «Південний парк», що стала крилатою. Про справжніх зірок серед автомобілів далі вам точно сподобається. На аукціоні у Флориді був встановлений рекорд вартості автомобілів Porsche. Анонімний покупець виклав чотири з половиною мільйони за гоночну модель Porsche дев'ятсот сімнадцять Can-Am Spyder сімдесят третього року. Всього було випущено лише чотири подібних автомобіля, які на той час вважалися еталоном потужності та швидкості. Його максимальна швидкість складала триста вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а до позначки в сто кілометрів на годину автомобіль розганявся за одну цілу дев'ять десятих секунди. Всього на аукціоні було продано сімнадцять автомобілів марки Porsche, за які в загальній складності виклали близько тридцяти шести мільйонів доларів. Другим за вартістю став Porsche п'ятдесят п'ятого року випуску, за який заплатили три з половиною мільйона. А на третьому місці розмістився Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera ер ес ер Turbo сімдесят четвертого року випуску. Троє німців розробили приголомшливий дизайн для одного з найбільш легендарних авто Mercedes триста ес ел ер. Для втілення своєї ідеї дизайнери використали тисячі металевих деталей і витратили більше семи місяців роботи. Троє друзів стверджують, що вони можуть воскресити будь-який автомобіль з металобрухту, проте визнають, цей проект був складним. Особливо багато сил пішло на створення двигуна автомобіля, ідентичного оригінальному.
Мерседес триста ес ел ер – це найшвидший автомобіль п'ятдесят п'ятого року. Компанія вирішила, що це занадто небезпечний вид транспорту для звичайного споживача і зняла машину з виробництва. Сьогодні залишилося тільки два прототипи легендарної машини, обидва з яких знаходяться в музеї «Мерседес» в Німеччині. На Кубі дозволили продавати і купувати автомобілі вперше з п'ятдесят дев'ятого. Лише минулого року у вересні в офіційній пресі опублікований указ, в якому говориться, що право продавати і купувати автомобілі без узгодження з будь-якими організаціями мають як кубинці, так і іноземні громадяни. Раніше подібні операції проводилися на чорному ринку. Нові норми дозволили іноземцям та кубинцям, які мають дозвіл уряду, імпортувати автомобілі, в той час як всі інші, як і раніше, обмежені тим, що вже є на острові. Також тепер кубинцям дозволено виїжджати з острова для продажу своїх автомобілів або передавати їх членам сім'ї. Згідно з документом, іноземці, які тимчасово проживають на Кубі, можуть придбати максимум дві машини. Раніше купувати і продавати можна було тільки автівки, які вже перебували на Кубі до революції п'ятдесят дев'ятого року. З цієї причини в країні так багато автомобілів п'ятдесятих років, переважно американського виробництва. Також там багато машин, зроблених у ес ер ес ер. Тепер сучасну машину кубинцю купити можна. Складність, однак, полягає в тому, що середня зарплата на Кубі складає близько двадцяти доларів на місяць. Це хороший закон, але я навіть велосипед купити не можу, сказав продавець арахісу, який не захотів повідомити своє ім'я. У Черкасах відбувся четвертий всеукраїнський зліт автоклубу «Москвич». Більш ніж півсотні машин з'їхалися з усіх куточків держави, аби довести свою любов до залізного чотириколісника. Останнього автомобіля цієї марки випустили одинадцять років тому, проте щороку москвичівці шляхом голосування обирають місто, щоб зібратися разом. За що так поважають радянських ретрокарів, українці дізнавався Автодруг. Усі вони різні, як люди, комусь вже виповнилось двадцять, а комусь за шістдесят. Москвичі – яскрава пляма радянського автопрому. Саме через незвичайний колір та простоту конструкції протягом своєї історії вони западали в душу мільйонам чоловіків.
Автомобіль «Москвич» я придбав випадково, але в процесі спілкування і в процесі володіння «Москвичем» я зрозумів, що це дуже надійна, дуже зручна, невибаглива машина, і яка доставляє дуже багато задоволення користування. Я своїм «Москвичем» проїхав по всій Україні майже, бував на різних наших заходах, і вона мене жодного разу не підвела.
Учасники клубу можуть до останнього гвинтика розібрати свого чотириколісника і зібрати його назад. Жоден із москвичівців не проміняє автомобіля ні на який інший, надто вже дорогий серцю яскравий ретрокар. Часто, як зі старим другом, проводять довгі вечори автовласники з улюбленим москвичем. Віктор Дикий приїхав із Харкова, не лише захоплюється машиною, а й удосконалює, збирає значки із її зображенням. Возить із собою талісман – старий шлем, подарований відомим гонщиком.
То есть это э, машина, которая сделана руками наших дедов и отцов. И это таких машин уже больше не будет никогда. Абсолютно легко переваривает семьдесят шестой, и лисичанский, и российский. А надо будет и поедет и на ослиной моче. То есть это наша машина.
Михайло приїхав із Дніпропетровська, щоб показати свою гордість – ретро-позашляховика «Москвич чотириста десять». Авто вже більше п'ятдесяти років, а виглядає як нове, відреставроване до найменших деталей. Машина – звір, ні яма, ні багнюка йому не страшні, каже власник. Може позмагатися із сучасними джипами.
Эта машина э, не серийная, поэтому многих запчастей просто невозможно найти. К поиску какого-то болтика, винтика или шарова или рычага подключается вся Украина, все друг другу помогают и в итоге находят. Потому что э, каждому дорог тот автомобиль, который, ну, в принципе, редкий.
Черкасець Юрій – власник чотириста третього «Москвича». Каже, його автівка має характер і часу потребує дуже багато. Для того, щоб утримувати таку машину, треба бути або багатієм, або винахідливим механіком. Чи не щодня доводиться щось лагодити. Та чоловіку це навіть цікаво.
Як мало для щастя людині потрібно. Просто машина поїхала сьогодні і просто зробила мені сюрприз. Вчора мене вона е, засмутила, а сьогодні мене порадувала.
Щоб довести, що є ще порох в порохівницях і бензин у баку, клубівці-москвичівці влаштували змагання та конкурси. Усі вони вірять, що їх улюблений автомобіль буде жити ще довго і втре носа багатьом сучасним машинам. Відродження легендарних гоночних автівок, що може бути яскравіше? До вашої уваги змагання найкращих, найшвидших та найекстремальніших.
Attention Pits and Paddock.
Автомобіль дарує крила, якщо їздити по зустрічній на великій швидкості. Це, звичайно, жарти, а якщо серйозно, чекатиму вас наступного тижня у той же час. Не забудьте, без машини, як без рук, подивися «Автодруг».